Доброго дня, шановні глядачі, вечора, ночі, хто як коли мене дивитесь. Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас 25 червня 2025 року. Я приїхав до лісу. Ну, у нас така погода якась похмура, ніби і не обіцяють дощ, але він щось то капає, то не капає. Коротше, буде видно. Ну, якщо комусь цікаво, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою на прогулянку. Ходімо. О, здається, в нас білий грибочок. Погляньте, який перший зустрічає. Дивіться, який гарний. О. Ну, як завжди вони. Ну, нічого, візьмемо. Будь ласка, я вас ще прошу, не пишіть мені, що це польський гриб. Минулого року я на цьому місці отакі точнісінько збирав, мені там як почали писати, це не білий, це польський, доказують мені. Ну, ось так наша перша знахідка. Ну, ось неподалік іще у нас отакий. Ось, бачите, який. О. Ну, півніжки довелося убрати, так як вона побита, бачите, може шапка буде нормальна, вже вдома перевірю. Хоча вони в основному всі грязні. Ну і знову. Ох, у нього там і нога. Просто переплетений з коріннями.
Все, воно грибник поїхав. Чи ягідник, чи грибник. Ну такий, бачите, на вигляд гарний гриб. Береш як трофей <laughs> і заради якогось азарту, спортивного інтересу, як то кажуть. Да, він і цей такий же самий. А вони всі, бачите, це так збираєш заради, як то кажуть, спортивного інтересу. Наїдку тут з нього ніякого не буде. Хіба що може шапка де там. Ну, я ж кажу, це так. У мене ще хтось навіть писав мені, щоб свіжих грибів купити. Це куди купити? Я ж такі гриби продавати не буду, ви ж самі бачите. Береш так ото вже, ну. Ось погляньте, червоні сироїжки. Ось бачите, прямо на дорозі. Серед дороги. Теж тако. Ось іще. Я ось тут помітив лисички. Ось бачите, стільки тут лисичок. Минулого разу я, коли десь 2 дні назад був чи 3 в неділю, начебто я був тут, то не було. Ну, вже й виросли. Бачите, стільки їх тут. Ось, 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 ось. Ну, є. Ну, лисички, я на 100% впевнений, що вони всі чисті. Може, десь там і попадеться, якщо якась одна. Ну, взагалі-то вони всі чисті. То вже не даремно приїхав. Ну, тут, як завжди, я вже потоптав, куди ж без цього. Це постійно в мене таке. А якщо десь не наступлю, то не я буду. <laughs> Ось тут іще лисички у нас. О, тут почали з'являтися, минулого разу не було. Ну, видно по них, що тільки но починають рости, бо вони ще зовсім геть такі, ще всі молоді. Ось такі лисички.
Ось. Теж прямо на дорозі виросли. Да, починають з'являтися потроху й тут. Ну, бачите, тут лисички. Перейшов тут в інше місце. І тут ось на лисички натрапив. Ну, нормально. Нормально. Так. Опа. Бачите, є. Є. Почали з'являтися. Угу. Ось, ось, ось. Аби тільки дощу не було. Бо воно щось так затягнуло. Вже й капає. Щойно згадав за цей дощ і вже й почав капати. Закон подлості. Погляньте, якого я нещасного знайшов. Підосичника червоного. Тут зверху його мишка, здається, чуть-чуть підгризла, але бачите, починають з'являтися. Геть молодий. Це означає те, що вже підуть червоні підосичники. Він абсолютно, дивіться, чистіший. Треба тепер уже перевіряти свої місця старі, там, де я завжди збираю. Тут така гарна, бачите, лисичка. Ось іще. Така.
Ось такі. Тут в ягіднику треба дивитися, вони теж полюбляють рости в ягідниках. І вони навіть там прямо такі, ну, крупні. Зараз подивимось. Опа. Опа-опа. Ось так, бачите. Так, тут ховаються під... О. На перший погляд, наче і не видно їх. Ось, ну, бачите. А вони є. Ось. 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 Що попереплітаються з... О! Якби ще ж ці комарі не задовбують прямо. То все у кучі комарі. Так. Пташки виспівують як. О, ніби той хмара надійде, щось покапає дощ, потім знову якось виясниться, потім знову. Так. Що у нас тут? О. Так потроху, потроху, та й бачите, лисичок навіть назбираємо. Я так нікуди і не на одному місці, можна сказати. Зайшов в одне місце і тут сижу, так більше нікуди і не ходив.
Ось так. Ну, побачимо ще. Поки що ще час є якийсь. Вон іще в ягіднику. Там позбираємо. Там буде видно. Так, а я щось помітив таке, схоже щось на білого гриба. Опа! А ну. Так, да. Це є білий гриб. Бачите. О. Ще гляди чистий. Зараз перевіримо. Це шикарний. Це геть даже без питань йде до кошика. Клас, чітко. Ось я й шапку навіть зробив. Зараз я вам покажу. Це чистий грибок. Бачите як? Ну, ось дивіться. Абсолютно чиста ніжка геть. Це ось опоїв, це цей жук скарабей. Це їхній почерк, так вони їдять. А тут дивіться геть. І ось я зробив надріз на шапочки. Вообще взагалі немає ніде нічого не поїдене. Тому він йде геть до кошика. Ось так. А ми йдемо далі. Ні, ми зараз ще тут перевіримо. Тут може десь рядом іще один повинен бути. Зараз подивимося ще. Опа, ось такий гарний підберезничок. Чому б і не взяти? Гляньте, який гарний. А? Ох, грибочок. О, такий страшненький. Шапочку ось, бачите, надрізав, вроді наче й нормально. А ніжка побита. Ну, візьмемо вдома. Перевіримо. Ну, це так у нас, бачите. Трішки лисичок, трішки білячків. Один підберезничок. Йдемо далі. Опа. Тут це такий грибочок. Ну, він, здається. Так, він вже, бачите.
Ось так він виглядає. Він, я вам хочу сказати, і не геть там уже, щоб такий поїдяний. Але він уже якийсь, бачите, старий. Хоча хтось би, може б, і на засушку і взяв би. Ну, я його брати не буду. Опа, білячок. Білячок. Ну, цей може бути і чистенький. Зараз подивимось. Ні, не чистий, бачите, отакий маленький, і він уже. І він уже. Ну, візьмем. Щоб хоч щось було в кошику, щоб вдома хоч показати, що щось назбирав. Ну, ось так. Ну, ось поки що в нас ось такий результат, бачите. Трішки лисичок назбирали і тут білих грибків. Ну, цей білий грибочок, цей чистий, а ці ви бачили, що вони. Ну, я їх взяв уже так якби <laughs> для кількості, щоб не порожній кошик був. Ну, так, думаю, нормально буде. У мене сьогодні якби така була поїздка до лісу не запланована. Як то кажуть, з бухти-барахти, що щось так надумав, сів та поїхав. Я взагалі-то планував завтра їхати. Ну, так уже вийшло. Поїхав я та 2 години, не більше я десь пробув у лісі. Ну, ці комарі. Ну, як то кажуть, душу відвів. Трошки назбирали. Ми вже бачимо, що вже тут починають з'являтися в цьому лісі лисички. Ну, на тих містах, де я колись раніше збирав. У неділю я був, то їх не було, а сьогодні я вже, ну, ви вже самі бачили, що знаходили. Ну, це вже добре. І взагалі на дворі якось так, не знаю, чи це може мені наче якось аж парко, душно так. Ну, тепло. Нема того такого холоду, як був. Ну, що ж, фу. Комарів, правда, багато, потрібно вже діставати свій засіб, десь там і є він вдома. Але тако якось то забуду, то ще щось. Треба буде вже з вечора кинути в рюкзак. Ну що, як завжди, хочу всім подякувати, що ви зі мною, пишете мені коментарі, лайки. Ну, все як положено.
А вам, як завжди ж, бажаю в першу чергу, щоб було здоров'я вас та ваших близьких, тому що здоров'я — це саме головне. Не буде здоров'я, то не купиш уже ні за які гроші його. Тому його треба берегти. Та і взагалі. Ну, а головне, що ще нам чого так не вистачає, це мирного неба над головою. Ну, дивіться, як темно щось тут зробилося. До нової зустрічі. Думаю, може, ну так, планував на завтра. Може, завтра й приїду. Буде видно. Якщо погода не підведе, бо це ж таке, може й дощ піти, там ще щось. Все може бути. Я сподіваюся на те, що зараз дощу не буде, що я встигну ще додому доїхати. Там якісь кілометрів 5-6 мені додому. Я ровером, то я швиденько доїду. Я вже звик. Ну, до побачення.